Футбольний прогноз, експрес-ставка на сьогодні. Коефіцієнт експресу десь 4,5 виходить. Ну, коефіцієнти чим ближче до вечора, тим більше будуть вони падати. Перший матч — це в нас саме словацький клуб проти турецької грає Трабзонспор. Я якби не став нічого тут таку вигадувати, досить сильна команда, саме турецька. І взяв чисту перемогу П2. Ну, з однієї сторони, трошки ризиковано, можна, якщо б брати менший ризик, це взагалі взяти Х2. Ймовірність того, що вони не програють, дуже висока, але там коефіцієнт, звісно, маленький, можна дивитися по забитим м'ячам, брати, що Трабзонспор заб'є. Але це таке я ризикую і беру саме чисту перемогу. Наступний в нас матч — це Брага. Брага Маккабі. Взяв я саме, що в першому таймі Брага заб'є гол. Можна брати і чисту перемогу. Я думаю, що Брага саме тут фаворит в цьому матчі. Чисту перемогу можна брати як і на Брагу, як і в першому таймі. Думаю, що вона має так якби вигравати. Такі два матчі. Наступний матч Флоріана Гімараєш. Тоже португальська команда, досить сильна, але грає на виїзді проти слабої команди. Що говорить тут, звісно ж, Гімараєш є фаворит для мене, але невеличкі коефіцієнти дають. Я взяв саме в першому таймі, що Флоріана не заб'є гол. Такий прогноз. Можна брати як і чисту перемогу, щось дивитися на Гімараєш, але саме вибрав в першому таймі, що гол не буде забитий. Вважаю, взагалі шанси на те, що він заб'є, невеликі, але букмекер дає досить великий коефіцієнт на те, що взагалі Флоріана не заб'є. Можна взяти, що Флоріана тотал, що індивідуальний тотал менше одного. Я думаю, можливо, гол заб'є, можливо, не заб'є. Там також коефіцієнт такий, що можна брати. Так, наступний матч Цюріх. Цюріх грає проти Шелбурн. Ну, абсолютний фаворит тут Цюріх. Також нічого не вигадую, про чисту перемогу. Саме чисту перемогу Цюріха за один, там чуть більше й двох. І останній матч — це Генк Вікінбург. Також досить сильна команда Генк. Та, там вона програла останній матч, як ми бачимо, і то грала вже. Але це такі були матчі. Все зовсім по-другому, ну, багато чого буде залежить, в якій формі підійде Генк. Можна брати, як і в першому таймі, що він виграє. Я взагалі взяв чисту так якби перемогу за невеличкий коефіцієнт такий, і вийшов загальний коефіцієнт за цих 5 матчів. Вийшов 4,5 коефіцієнт десь. Досить таки, я ще вважаю, непоганий експрес вийшов. Такий прогноз. Лайк за прогноз, кому сподобався. І всім удачі!